Добрий день, ребята! Сьогодні мене здивувала веселка на небі. А звідки вона там узялася? А давайте дізнаємося про це. А допоможе нам у цьому енциклопедія Сашка Дерманського «МалимДітямПроВсеНаСвіті». Починаємо. Веселі сонячні промінчики летіли до землі. Їх було так багато, що ніхто б не зміг порахувати. Гарненько там усе освітлюйте, гукала їм навздогін сонце. Але ж до землі так далеко, відповіли промінчики. Не хвилюйтеся, промовило сонце. У всьому світі немає нічого швидшого за вас. І справді, вже через 8 хвилин промінчики були над землею. Ой, яке тут все кольорове, вигукнули вони. А ми просто яскраві та й усе. Ми також хочемо бути кольоровими. Промінчики хотіли засмутитися, але сонце їх заспокоїло. Ви також можете бути кольоровими. Почекайте трохи і самі все побачите, гукнуло воно. Аж тут промінчики долетіли до скупчення дрібнесеньких крапельок води. Нещодавно над землею пройшов дощ, і маленькі невидимі крапельки ще висіли в повітрі. Промінчики пірнули в крапельки і, що за диво! Світло кожного промінчика всередині крапельок розділилося на 7 нових кольорів промінчиків. Вони були червоні, помаранчеві, жовті, зелені, блакитні, сині та фіолетові. Тієї ж миті оновлені промінчики заяскравіли в небі прекрасною веселкою. То ми які гарні, раділи промінчики. А сонце дивилося на своїх діток і тепло їм усміхалося. Ми з вами можемо побачити, як біле сонячне світло перетворюється на різнокольорову веселку, коли потрапляє, наприклад, на кришталеву вазу. Те ж саме відбувається і в небі, коли на шляху сонячних промінчиків зустрічаються крихітні крапельки вологи, що лишились у повітрі після дощу. О, як цікаво! Тепер я буду знати, як з'являється веселка. Ох, які дива бувають на світі. До побачення, до нових зустрічей!